Вітаю глядачів мого каналу. Продовження серії про мою сонячну станцію. Було багато запитань стосовно акумуляторної батареї, налаштувань БМС, габаритів ось цієї телеги, також підключення інвертора, його налаштування і чому я його не зв'язав в парі з акумуляторною батареєю, щоб вони спілкувалися між собою. Ну, про все це я зараз в деталях розповім. До речі, для інформації, ось така телега можу виготовляти на замовлення під будь-які збірки. Можна замовити на 8 штук, на 16 штук або на 32 штуки. Ось така телега на 32 штуки зараз є в наявності, пофарбована на колесах, все повністю готово, залишилось лише тільки закинути сюди батарейки, і у вас буде готова збірочка. Так, давайте розповім про підключення. Дехто не зрозумів, як воно тут все влаштовано. Дивіться, зверху тут стоїть 16 комірок, всі вони з'єднані послідовно. На ось цих клемах маємо 48 вольт. Знизу аналогічна збірка, так само ось тут маємо 48 вольт. Далі, збоку, у нас ось тут. Це плюсова клема. На текстоліті, ось тут вона зроблена, і це прямий вивід з плюсової клеми акумулятора тут і тут. І воно двома дротами, ось з такій скловолоконній ізоляції додатковій, йде з плюсового дроту. Тобто тут воно з'єднується в паралель. Далі звідси плюс береться на інвертор. Ось ці дроти в мене пішли на гібридний інвертор. Так, зрозуміло. Далі мінус. Мінус з акумулятора береться, приєднується до БМС на вход. І також у нас знизу мінус прямує на вхід БМС. Далі виходи БМС, ось ця мінусова шина. Воно прямує, прямує, прямує і з'єднується тут в паралель. Тобто дві БМС по мінусу з'єднані паралельно. І звідси ж мінус береться на гібридний інвертор. Тобто тут дві паралельні збірки по 16 штук. Ось зверху тут все послідовно і знизу тут все послідовно. І далі вони між собою паралеляться. Ну, сподіваюсь, доступно пояснив. Скористуюсь нагодою розповісти вам корисну інформацію. Дивіться, є у нас, наприклад, проблема по мережі живлення 220 вольт. Напруга коливається в доволі широкому діапазоні, там від 160 до 260 вольт або більше. Гібридний інвертор сам по собі, по своїй конструкції, не має можливості стабілізувати напругу на виході. Тобто, якщо йому прийшло з мережі там 240 вольт, з нього і вийшло 240 вольт. Прийшло 180, уйшло 180. Тобто гібридний інвертор здатний стабілізувати напругу на виході лише при роботі від акумуляторних батарей, тобто автономно, коли він не отримує енергію з основної мережі 220 вольт.
Ви ж скажете, що робити? Ставити стабілізатор, ж правильно? Правильно. Який стабілізатор ставити? Дивіться, на ринку існують деякі типи стабілізаторів напруги. Це ферорезонансний, це релейний, напівпровідникові, тобто сімісторні або тиристорні. Далі це сервоприводний стабілізатор і інверторний стабілізатор. Ось це то, що у нас існує на сьогоднішній день в продажу. По ферорезонансним стабілізаторам. Цей варіант одразу відпадає, тому що то, що є в продажу, це у нас старі варіанти, тобто це стабілізатори радянських зразків, і вони мають малу потужність. Все, на цьому цей варіант одразу відпадає. Другий варіант — це релейні стабілізатори. І з даним типом стабілізаторів використовувати гібридний інвертор я категорично не раджу. Далі, це в нас сімісторні, тірісторні стабілізатори напруги. Даний тип стабілізаторів я також не раджу використовувати в парі з гібридним інвертором. Тому що все одно є певні перехідні процеси, які негативно впливають на роботу гібрида. Самий оптимальний варіант ціна-якість — це сервоприводний стабілізатор, який, звісно, має свої певні недоліки, але цей тип стабілізаторів буде, я ж кажу, самим оптимальним варіантом по ціні, він доступний, і плюс це довготривала і безпечна робота іменно по живленню для гібридного інвертора і ваших споживачів. Ну і самий, звісно, класний, дорогий варіант — це інверторний тип стабілізаторів, але він, ну, чесно кажучи, доступний для вузького круга людей. Тому, ну, якби, це не, давайте так, не народний стабілізатор, а от іменно сервоприводний, це буде самий оптимальний варіант. Ну, і хто може собі дозволити інверторний, звісно, можете ставити інверторний. Тобто це два типи стабілізаторів, які можуть працювати з гібридом тривалий час без будь-яких проблем. Всі інші, особливо релейний, це взагалі смерть для гібрида. А чи можна звичайний бензиновий генератор неінверторного типу поєднати з гібридним інвертором? Я кажу одразу, не можна. Будь-якого виробника, будь-якої потужності не можна з'єднувати гібридний інвертор зі звичайним бензиновим генератором. А як же вийти з цього положення? От немає у нас світла, необхідно зарядити батареї і щось там ще в домі заживити. Зараз це розповім. Ну, саме простий варіант — це купити інверторний генератор.
Із плюсів: стабільна напруга, стабільна частота, економічно, тихо, тобто, ну, є певні переваги. Але є і зворотня сторона медалі, це ремонтопридатність і ціна цього ремонту. Тому що вартість блоку інвертора, тобто вузла генератора, вона зазвичай складає десь, ну, або пів ціни, або більше, ніж пів ціни від ціни нового такого ж самого генератора. Ну, тобто ремонт уже не дуже доцільний становиться. По-друге, є майстри, хто ремонтує ці інвертори від генераторів, але цих майстрів дуже мало і відсоток вдалих ремонтів він теж низький. Якщо у вас все ж таки є звичайний генератор, ось як у мене стоїть, у якого плаває частота, плаває напруга, жере бенз, торохтить. Ну, коротше, така робоча лошадь. Але він ремонтопридатний. Із того, що може згоріти, це АВР, там щітки можуть зноситися, що там ще, я не знаю, карбюратор забиться. Ну, тобто при нормальній експлуатації в нього будуть нормальні такі поломки. Нічого такого, що вдарить по карману, тобто дорогого ремонту тут бути не може. Ну, розетка вигорить, там автоматик, ну, якщо там десь щось і сталося. Вчасно замінювати масло і все буде добре. Але у нас же ж цілий букет недоліків. Тобто напруга, частота, да, це все то, що нам якби негативно впливає на роботу гібридного інвертора. Як же вийти з цього положення? Є ось такі блоки живлення. Буду розповідати на прикладі Eltec, ось SMPS 1000 на 24 вольт. Є такі на 24 і на 48 вольт. На 24 вольтовий можна, до речі, навіть під 12 вольтову систему використовувати, але попереджаю одразу. Наші продавани просто луплять неймовірні ціни на ось такі блоки живлення. І звертаю вашу увагу, якщо хто не знав, багато продавців на OLX на тому ж продають звичайні блоки живлення, які не мають стабілізації струму і його регулювання. Тобто, бачите, тут є регулювання все, напруги на передній панелі, а ось тут збоку, ось цим регулятором, регулюється струм. Тобто я можу задати струм там 20 ампер, 25 ампер, скільки мені треба. Навіть якщо я закорочу ті жили, в мене все одно струм буде 25 ампер. Не більше, не менше. Ось так от. І ось таким блоком живлення його приєднуєте, вихід блоку живлення, до своєї збірки, до акумуляторної батареї, яка вона у вас там на 12 вольт, на 24, на 48, от як у мене. Приєднуєте туди дроти, І включаєте цей блок живлення до генератора. Все. Ось цей конкретно, він пережив блекаут. У мене було два таких. Я один подарував своєму знайомому, але він заряджав акумуляторні батареї просто на ура від ось такого генератора. Плюс у нас, коли тут йде обмеження по струму, навіть якщо на виході 220 вольт у нас там в будинку ввімкнувся насос, ввімкнулося освітлення, комп'ютер, ще щось. Тобто генератор, коли працює от іменно напряму до мережі 220 вольт, у нього будуть стрибки, він тут буде торохтіть, його тут ковбасить буде туди-сюди. Ну, якби відповідно нестабільна напруга, частота, і все це у нас плаває. Але коли у нас стоїть акумулятор в буфері, його заряджає блок живлення, то ми отримаємо, ну, практично аналог інверторного генератора, тому що у нас йде подвійне перетворення. Тут ми отримаємо 220, 220 приходить сюди, звідси виходить там 24 48, далі ці 48 попадають на буферну батарею, і звідси ж перетворюється знову ж таки в 220 вольт стабільної напруги, нічого не коливається, генератор не ковбасить, він працює на одних якби то обертах, все, він просто як годинничок. Тик-тик-тик-тик-тик-тик, все робиться класно. І при цьому всьому, я ж кажу, обмеження там поставив, я там 30 ампер виставляв, все, на 30 амперах він стоїть, цей жужить постійно під навантаженням одним, в будинку щось включається, виключається. Інвертор тут, ну, регулює вихідну напругу, тобто підтримує її на рівні 230 вольт. Все, нічого не шелохнеться, все класно. Ну, єдине, що да, блок живлення, звісно, нагрівається. Ну, цей з пасивним охолодженням є 1500 моделі, вони з активним охолодженням. Тому ось такі блоки живлення я в цілому раджу для зарядки акумуляторних батарей. І ще раз наголошую вашу якби увагу на тому, що обирайте блоки живлення іменно з регулюванням струму. Так, наступне питання було стосовно того, чому я БМС-ки між собою ніяк не зв'язав по каншині і чому інвертор їх не бачить, така ж можливість є. Відповім одразу, у мене тупо немає часу. Я б з задоволенням би сидів тут, грався там, додав би сюди плати, отут поставив би, ну, для цих протоколів обміну даними. Вони є, отут от коробки в мене стоять, воно все чекає, але немає часу, чесно. Я з ремонтом, я не встигаю займатися своїми справами, тому БМС-ки просто налаштовані, вони якби по там верхній границі, по перезаряду, по глибокому розряду. Тобто всі ці стандартні параметри, що можна було задати для батарей, я зробив. Тобто наразі батарея працює автономно, сама по собі, верхня збірка, нижня збірка і інвертор. Тобто все це залишається так, як є на теперішній час, коли згодом я все це зроблю і по налаштуванням теж розберуся і вам продемонструю, як це буде виглядати. Стосовно там запобіжників, автоматів, скажу одразу, автомат я точно ставити не буду.
А запобіжник, ну, на плюсові шинки я встановлю, але ж знову ж таки не вистачає часу. Працює як є. На крайній випадок у інверторі є запобіжник, ось так він виглядає, якщо хто не знав, то в мене там запасний, той, що був в комплекті, то ну, якби у разі чого запобіжник все ж таки є. Іменно по лінії 48 вольт, якраз таки по входу в інвертор. Тому ну, якби зовсім без захисту воно все не залишилось. Але дійсно я згоден з тим, що треба ось тут запобіжнички все ж таки буде встановити. Замовлю, поставлю, все буде. Щодо контролю температури акумуляторної батареї і в яких точках це відбувається. Ну, дивіться, перший датчик стоїть тут, другий тут, третій тут і четвертий тут. Тобто ось така форма получилася. Я не претендую на те, що це саме класне рішення, можливо, хтось підкаже щось краще і якби висловить свої зауваження, але я зупинився на саме такій реалізації. Щодо того, як сюди заведено датчик, бачите, ось термоусадочка на шині є. Я робив пінцетом отвір і туди просовував датчик температури під термоусадку для його фіксації, і сам датчик торкається безпосередньо самої шпильки. Якісь силікони, там, термопрокладки, ще щось, термопасти я поки що не використовував, тому що розташування датчиків температури я, можливо, буду змінювати. Тому якоїсь додаткової фіксації я поки що не застосовував. Щодо обслуговування сонячної станції, панелі миються у разі необхідності в залежності від погодних умов. Стосовно гібридного інвертора, знімається раз на півроку передня кришка, панель, продувається все компресором, тому що скопичення пилу, підвищена вологість, ну, має такі сприятливі умови для того, щоб щось шандарахнуло. Але до цього доводити не треба, треба час від часу робити чистку. Оці фільтра продуваю частіше, ну так, у разі необхідності, так. Проходиш мимо, глянув так, ага, підзабито. Компресором дунув, все, пішов далі. Тобто, ну, це от стосовно гібрида. По налаштуванням, там, по підключенню, тут якісь клемки, там, нічого не лажу. Єдине, що от за рік експлуатації я протягував силові з'єднання, тобто по лінії 48 вольт, де струми побільше. Ну, понятне діло, там клемничок пройшовся, але оці з'єднання МС4, тобто ті, що йдуть на панелі, там нічого не робив, тут все стандартно, підключення, нічого не чіпав. По щитовій я розповідав, реле напруги стоїть на вхід гібрида. Зараз у мене приєднана мережа, тому що, ну, все ж таки сонечка не вистачає, і так 4 місяці працював повністю автономно. По акумуляторній батареї, після того, як я її збирав, один разок протягував гайки, тому що, ну, певну усадочку, але воно дає. І хто ще не збирав батареї, дуже обережно затягуйте, тому що є ризик зірвати шпильку.
Розміри телеги. Ширина 62 або 620 мм, глибина 38 або 380 і висота, давайте так, отак от. Висота у нас 64,5, ну там 65 можна зробити, тобто 650 мм. Ось це от габарити цієї телеги. Якщо хтось там хоче зробити конструкцію, тобто ну, висоту цієї полки, ну, розраховуйте навпіл, діліть просто та і все. Можна трошки вище зробити, можна нижче зробити, але якщо дуже низько зробити, то ну, незручно буде збирати цю батарею. Якщо трошки вище, ну, розраховуйте, щоб воно якби не вилізло наверх. А кому сподобалось це відео, ставте лайки, пишіть свої коментарі. На все добре, до нових зустрічей.